У нас є Тетяна Козирєва скайпом. Чому скайпом? Тому що Тетяна зараз перебуває у Вінниці. Чому у Вінниці? Тому що там вчора і сьогодні відбуваються дуже цікаві події. Активісти Вінницького майдану сьогодні встановили в центрі міста протестні намети, збираються на віче. Про це Таня сьогодні вже повідомляла. Відповідна інформація на сайті громадського телебачення, hromadske.tv, заходьте і читайте. І нагадаємо, що вчора місцеві свободівці анонсували акцію протесту проти голови Вінницької облдержадміністрації Анатолія Олійника. Ну і докладніше будемо зараз питати в Тані. Таня, привіт. Розкажи, будь ласка, яка там ситуація у Вінниці і, в принципі, до чого, чим закінчилося все?
Так, відразу тебе поправлю, що насправді не встановлювали намети сьогодні на площі. Там була одна палатка агітаційна Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Ну, загалом сьогодні на віче, яке проходило на площі неподалік від будинку, власне, яке вчора пікетувало, так, від будинку облдержадміністрації, там же знаходиться обласна рада. Неподалік на цій площі прийшло сьогодні не більше 200 людей. В основному це були представники різних громадських організацій. Утім, присутня була лише символіка Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І, як виявилось пізніше, це не випадково трапилось так, тому що саме на цьому вічі була висунута кандидатура на пост, власне, губернатора Вінницької області, очільника Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у Вінницькій області, власне, його звати Олексій Фурман.
Угу.
І він був висунутий на посаду губернатора замість пана Олійника. Ми сьогодні увесь день намагаємося зв'язатися з нинішнім губернатором чинним. Він не виходить ніяким чином на зв'язок. Його прес-секретар каже, що він виїхав за межі міста і, можливо, повернеться, можливо, ні. Я йому вже пишу, знайшла його прямий номер телефону, він не виходить ніяким чином на зв'язок, пишу йому смс-ки. Зустрічалася так само сьогодні із начальником УМВС у Вінницькій області. Треба сказати, що так я жорстке інтерв'ю з ним записала, а він заперечує факти перебільшення, власне, повноважень своїх і не піде зі своєї посади, поки, ну, таке рішення не прийме пан Аваков. Тобто Очікують на рішення міністра внутрішніх справ. Якщо він вирішить, що чинному начальнику УМВС у Вінницькій області треба залишити свій пост, він піде. Насправді сказав, що він не тримається ніяким чином за свою посаду і готовий піти будь-яку хвилину, як тільки йому скажуть, що він не справляється зі своїми обов'язками. А от сказав, що вчора на площі було присутньо, власне, на цих подіях біля входу до облдержадміністрації було присутньо 300 правоохоронців, що нас дуже здивувало, оскільки ну, є така статистика, що було 400 мітингувальників, тобто на 400 мітингувальників було 300 правоохоронців. А також повідомлення від нього, що не було застосовано ніяких світлошумових гранат, кийків, тобто це все заперечується, попри те, що є якби відкриті докази, ну, тобто кожен з нас може зайти там в YouTube і знайти відео, на якому чітко видно, як правоохоронці застосовують кийки і ну, як взриваються світлошумові гранати прямо під ногами у правоохоронців. Тобто вони не летять, знаєш, траєкторія, немає траєкторії польоту, немає так, щоб закидали правоохоронців. А також із цікавих заяв було те, що насправді вчора на подіях були присутні бійці, власне, батальйону Вінниччина, так? Яків?
Так.
Зі мною зараз Яків Любчич, ми тут гріємося. Ось. Були вчора присутні представники батальйону Вінниччина, чим, власне, збурило, що, власне, збурило громадськість, тому що громадськість Вінниччини збирає, як і, ну, громадськість усієї України, збирає і забезпечує, власне, батальйони. І те, що вони, якби цих батальйонів виступили на захист губернатора і там тут чай приносять. У нас все наживо. Все наживо.
Так, а скажи, будь ласка, ну в мене таке до тебе запитання.
Так.
Ну, добре, зібралося вічі. Вічі нібито призначає Олексія Фурмана. Звісно, що це, в принципі, абсолютно ніякої юридичної бази це немає, і Олексію Фурманові нічого не світить.
Ну, губернатора, як ти знаєш, призначає президент.
Активісти, які зараз перебувають в центрі Вінниці, яка в них мета? Тому що просто захопити облдержадміністрацію або на вічі намагатися призначити голову державної облдержадміністрації, це трошки, ну, мені здається, абсурдним.
А вони вимагають, ну, перша їх вимога, це ще вчорашнього дня, залишити на посаді, власне, голову обласної облради. Тобто вони хочуть, щоб залишився пан Святко. Та? Це, власне, той представник від Майдану, ну, тобто це представник влади від Майдану, та, який став у лютому посів цю посаду. І от у зв'язку із серією скандалів, зокрема пов'язаних там в сфері медицини, тобто пан Святко намагається люструвати медичну сферу, звільняючи головних лікарів, серед яких є чимало депутатів районної, власне, ради, облради, я перепрошую, облради, і вони є, як правило, колишніми регіоналами, так? Тобто ці колишні регіонали, які зараз є позафракційними, позапартійними, вони вийшли із партії регіонів, утім вони створили таку коаліцію, якщо можна так назвати, у облраді Вінницькій. І зараз, ну, тобто вчора виставляли на голосування питання про, власне, відставку голови облради. Ну, яка, якби, голосування не відбулося через те, що активісти увірвалися до...
Ну, зрозуміло, добре, Сергія Свитка залишають. Так а при чому тут тоді Свобода?
Вимагають залишити Свитка, який представляє «Батьківщину», Олійника, який представляє блок, ну, там, інтереси президента, скажімо так, блок партії Порошенка. Ну, він не в партії, але, ну, скажімо так, є пропрезидентським, та, губернатор. Ну, тобто, і замість нього призначити людину, яка є очільником Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Розумієш, тобто тут, ну, таке чисто, ну, нам здається, чисто такий політичний інтерес, розподіл влади. Так це виглядає поки що нині. Ще із цікавого, сьогодні мала бути заявлена, принаймні ще вчора, прес-конференція пана Олійника у прес-центрі готелю «Поділля» на третю годину.
Угу.
От, і туди дуже прийти активісти, які, власне, були на вічі. Вічі там протягом, ну, якогось часу перемістилося, власне, в цей, скажімо так, хол готелю Поділля. Але не застала там губернатора, тобто губернатор не прийшов, тут не з'явився просто. От, і, власне, на цю саму третю годину нам, ну, ми ж тут дзвонимо паралельно прес-секретарю його постійно, і вона казала, що, можливо, він на третю годину з'явиться у місті. Ну, тобто ми так собі подумали, що він, можливо, з'явиться саме у цьому прес-центрі. Втім, не з'явився ні Олійник, ні ніякі взагалі представники, ніякі його заступники у цьому прес-центрі не прийшли, аби якби, ну, налагодити, розумієш, налагодити якийсь зв'язок, розмову із громадськістю, вислухати незадоволених. Ну, тобто, одним із подій вчорашніх, та, тобто, чим не задоволена ще громадськість, наприклад, та, тобто вчора штурмували облдержадміністрацію, тобто облраду, будинок, та, в якому знаходяться ці дві, скажімо так, законодавча і виконавча гілка влади. Але не вийшов губернатор до людей поговорити. От в чому проблема. Тобто губернатор вчора зник. От, і якби і досі не вийшов з громадськістю на контакт.
А скажи, будь ласка, ті люди, які вийшли, хто ці люди, до яких політичних сил вони відносяться? Тому що, наприклад, якщо дивитися вчорашнє відео з місця подій, то дуже схоже на те, що це футбольні фанати. Тому, ну, це, ну, їхній почерк, скажімо так.
Там були представники ультрас, нам сьогодні підтвердили, що там були ультраси, представники партії «Батьківщина», представники партії «Свобода», були просто громадські активісти. Ну, були люди, які ходили на Вінницький, ну, на Майдан, на минулорічні події та зимові у Вінниці. В основному громадські активісти, скажімо так, які прийшли підтримати, власне, пана Свитка, який представляє партію «Батьківщина». Тобто такий політичний інтерес. І зараз, насправді, просто проблема вся у чому, що губернатор і голова облради не можуть між собою домовитися, тобто там у них постійні конфлікти. І сьогодні ми у пана Свитка там запитували, чи він намагався якимось чином говорити із губернатором, чи він виходив на зв'язок. Він сказав, що вони не пробували навіть зв'язуватися з губернатором. То вони вимагають відставки губернатора, активісти, громадські активісти, відставки губернатора, відставки начальника Вінницької міліції, скажімо так. За повноваження вчора.
Тобто, якщо коротко зараз підсумувати, то, в принципі, у Вінниці відбувається традиційний поділ сфер впливу, як це відбувається у нас в кожному місті після кожних виборів.
Завтра.
Просто у Вінниці це...
Десь яка ще історія. От я тобі розкажу, яка історія. Свитко, як голова облради, ще каже, що він не може працювати, його звинувачують у бездіяльності. Та? А з іншого боку, він каже, що він не може працювати із тією облрадою, яка є нині, тому що там дуже багато колишніх регіоналів, які бойкотують його роботу.
От. І він каже, що неможливо, ну, якби неможливо налагодити роботу, да, до тих пір, доки не відбудуться перевибори до Вінницької облради. Ну, і насправді така ситуація, ну, мабуть, по всій Україні, там, де представлений, ну, якби, де правлячою була донедавна партія регіонів. Так? Тобто це тільки вершки, і ми сьогодні спілкувалися так само із активістами Автомайдану, які кажуть, що Автомайдан інших областей з радістю підтримує Автомайдан Вінниччини за потреби. Тобто будь-якої хвилини, та, як тільки активісти зрозуміють вінницькі, що їх запити не задоволені, вони будуть якби далі, ну, цю хвилю розкачувати по інших областях, що якби нас так, чесно кажучи, трошки стурбувало. І, ну, невідомо, чому якби немає досі реакції в адміністрації президента на цю ситуацію. То так трошки активісти, знаєш, вони в таких знаходяться.
У вас там дуже весела музика на задньому фоні грає, насправді.
Ми зайшли погрітися, правда. Ми сьогодні цілий день знімали на вулиці там і бігали від будинку до будинку.
А з ким ви вже, скажи, будь ласка, попередньо проанонсуй, з ким ви вже поспілкувалися і чиї інтерв'ю ми зможемо сьогодні показати трошки пізніше, або там уже завтра, коли вони вже будуть готові.
Так.
Точно ми вже знаємо, що ви з головою міським МВС поспілкувалися. А з ким ще?
Не голова, начальник УМВС Вінницької області, так. Спілкувалася із Святком, це голова облради. Спілкувалася з активістами, які вийшли на площу, спілкувалася із активістами, які отримали вчора поранення, тобто там травмована рука, із активістами від об'єднання «Свобода», власне, від кандидатом від Віче, якого висунули на посаду губернатора. Ну, тобто чимало інтерв'ю записали, багато роботи зробили. Чекаємо на губернатора і, в принципі, вже готові повертатися до Києва. Єдине, що і досі якби залишається невідміненим на завтра, на 4-ту годину, якби залишається в дії ультиматум громадських активістів. Вони вимагають до 4-ї години, аби начальник міліції у Вінницькій області звільнився з посади, тобто написав заяву. А от і на 4-ту годину має бути зібрання якесь.
Чи воно буде із представниками ультрас, чи воно буде мирним. Поки що інформації немає. І ще із заявлених на Майдані на вічі сьогодні тез. Доки не відбудеться, тобто громадські активісти обіцяють збиратися там як мінімум щонеділі на площі, доки не відбудеться оця зміна, люстрація, скажімо так, нинішньої влади у Вінницькій області.
Зрозуміло, Таня, ну тримай нас у курсі справ.